Всім привіт! Презентую вам сезонні товари. Це куртки. Ось такі будуть у нас куртки 100 грамовки, 450 гривень за штуку. Також у нас є класна пропозиція, такі подовжені куртки, розмір М. Така. Розмір XS або S, чорна з капюшоном. Бордова з капюшоном зйомним, 36 розмір. І така класна синя парка з м'яхом. Тут S розмір. Ці куртки у нас по 380 гривень за штучку, замовлення від 10 штук. Також ще у нас діє пропозиція на ось ці чудові парки жіночі синього кольору. 250 гривень штука від 10 штук замовлення. І у нас є дитячі куртки. Лупілу, Пепер, Скрівіт, лижні куртки. 18 євро кілограм. Є як маленькі курточки, так і куртки для старших діток. Ось така. Ось такі є для старших. Такий колір. Це маленькі. Можна замовляти мікс, а можна окремо великі, окремо малі куртки. 18 євро кілограм. Замовляйте куртки у наших менеджерів.